Один з викликів нового очільника Міноборони – подолання корупції під час мобілізації до лав Зе Ес У. Масштабні перевірки територіальних центрів комплектування показали, що корупційні схеми є на різних рівнях. Військкомів президент дав вказівку звільнити, але і у військово-лікарських комісіях теж ще треба навести лад. На останньому засіданні ер ен бе о це була тема номер один. Обіцяють назвати імена усіх, хто причетний до корупційних схем.
Усе почалося з колишнього військкома Одещини Борисова. Він потрапив під приціл журналістів «Української правди», а потім і Де Бе Ер. Зрештою, його запідозрили в незаконному збагаченні на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Елітне майно записував на родину. Нині він у СІЗО і від співпраці відмовляється.
Нещодавно в інтерв'ю директор Д Б Р Олексій Сухачов зауважував також, що Д Б Р співпрацює зі службою зовнішньої розвідки для того, щоб вони допомогли дійсно довести і переконатися, що все майно, яке здобуте за кордоном, воно належить сім'ї екс-військкома Одеського Т Ц К.
Після цього розпочалася хвиля перевірок, сотні обшуків у центрах комплектування та лікарських комісіях по всій країні. Тисячі медичних справ опинилися під сумнівом через корупцію. Де Бе Ер, Ес Бе У, Нацполіція та прокуратура щодня повідомляють про нові викриття корупційних схем, до яких причетні працівники Те Це Ка, військово-лікарських комісій, численні посередники та самі ухилянти. Від однієї до десяти тисяч доларів беруть за послуги з ухиляння від військової служби. Та кожен викритий випадок обіцяють розслідувати і доводити в суді від найвищого до найдрібнішого учасника. Це Київщина підозру отримує очільниця однієї з В Л К. Давала липові довідки про непридатність. Раніше очільникам кількох В Л К в самій столиці теж оголосили підозри. А ще раніше військкома Голосіївського району упіймали на корупційній схемі. А це Чернігівщина, очільниця одного з міських ЦНАПів зі спільниками допомагали ухилянтам отримати дозволи на виїзд за кордон. Заробили в умовах повномасштабної війни майже чотири мільйони гривень. Дві з половиною тисячі доларів просив поліцейський із Хмельниччини з уже мобілізованого чоловіка. Обіцяв вирішити питання. Загалом, за підсумками численних перевірок, порушено сто дванадцять кримінальних проваджень, п'ятнадцять обвинувальних актів уже в суді. Кожна історія досліджується, аби викрити весь ланцюг і всіх учасників.
У цих кримінальних провадженнях навіть за фактом підозри будуть проводитися і надалі досудове розслідування для того, щоб встановити повністю весь ланцюг, грубо кажучи, від замовника до безпосереднього виконавця, хто ставив підпис.
Корупція та перевищення повноважень під час війни обурюють українців, бо, виходить, одним дають путівки на фронт, іншим – за кордон. Тож ще місяць тому за результатами перевірок президент доручив звільнити всіх обласних військкомів.
Цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення Військовозобов'язаних через кордон.
Водночас правоохоронці нагадують, за хабар відповідальний не лише той, хто бере, а й той, хто дає. За це загрожує чотири роки. Тож якщо доведуть, що військовозобов'язаного списали за гроші, відповідатиме й ухилянт. На цю тему говорили й під час останнього засідання ер ен бе о.
Майже в дев'яноста випадках був одно і той же діагноз, вони записували як на автоматі. Все це буде підлягати перевірці. Якщо доводить відповідні органи, що був скоєн злочин, то всі прізвища, ім'я по батькові всіх цих лікарів будуть обов'язково відомо. Прізвищами тих, хто отримав від них таку допомогу в лапках.
Влада обіцяє, якщо доведуть злочин ухилянтів, які незаконно виїхали, їх екстрадують. Однак експерти переконані, що це мало ймовірно. Тих, хто в Україні ж справді можна повторно перевірити. Стратегічно покращить ситуацію лише єдина цифрова система, де будуть підтягуватися дані з усіх Т Ц К, В Л К та лікарень. І можна буде побачити стан здоров'я людини протягом життя. Однак це займе навіть не кілька місяців.
Поки не буде цієї інтегрованої автоматизованої системи, яка дає можливість це відслідкувати, допоки будуть такі речі, тому що вони всі, як правило, корупція, вона здійснюється там, де є ручний режим, там, де можна заховати, наприклад, взяти особову справу, когось взагалі заховати. Одним можна просто в ручному режимі виписати довідки про стан здоров'я, який фактично є підставою для непридатності.
Водночас у Міноборони, яке й взялося розв'язувати проблему цифровізації, запевняють, що все буде значно швидше, можливо, навіть цієї осені.
Я думаю, на осінь ми вийдемо похід щодо цифровізації. Обмін даними буде майже з всіма відомствами, які тримають реєстри. Це підписання спільних наказів з Ем Зе Ес, з Мін'юстом, з Міністерством внутрішніх справ, відповідно, прикордонна служба, Мінсоц.
Аби відновити довіру до Т Ц К, на переконання юристів, окрім цифровізації, треба розпочати нарешті кампанію із заохочення до служби, припинити застосування сили до військовозобов'язаних. Але й українцям варто зрозуміти, країни не буде, якщо її не захистити. А служба під час війни – це не вибір, а почесний обов'язок. Оксана Михайлова та Ольга Чайко. Факти I C T V. Єдині новини.